У Станіслава Желіховського, теж кандидата політичних наук, експерта-міжнародника. Пане Станіславе, вітаю, прошу.
Доброго дня. Ну так, зараз так, зараз дійсно дуже багато говориться про майбутню зустріч Трампа і Путіна, яка має відбутися на Алясці.
Вітаю, та.
Неочікуване місце. Насправді не було прогнозів, що це може відбутися саме на території Сполучених Штатів Америки, але бачимо, що все ж таки вона має відбутися саме там. І, вочевидь, це буде нова сторінка у відносинах як між США та Росією, так і в цілому в період повномасштабної агресії Російської Федерації проти України. І це зрозуміло, тому що фактично зараз ми будемо спостерігати за тим, як Путін поступово, скажімо так, розширяє географію своїх закордонних подорожей, і тепер він вже зможе відвідати країну західного світу. Ну, насправді, тут якогось супервідкриття в, в цій прямій зустрічі між Трампом і Путіном немає, адже саме американський керманич Дональд Трамп, власне, коли він після того, як повернувся до овального кабінету, він неодноразово наголошував на тому, що він хотів би провести таку зустріч, тільки, щоправда, ми не знали, що це може бути, наприклад, на території США, а були припущення, що це може бути відбутися чи в Туреччині, чи там в, краї... в, краї... в якійсь країні Близького Сходу, тому подібне. Тобто різні, різні були країни на, на думці і різні були припущення щодо цього. І ось, в принципі, ми повернулися до, до, до того, чого так палко бажав Дональд Трамп, і, скоріш за все, він цю зустріч отримає. А ось чи принесе ця зустріч мир, чи перемир'я, скажімо так, і взагалом, якщо це буде перемир'я, то на яких умовах, то, звісно, ми тільки, тільки можемо хіба що припускати і, скажімо так, робити різного роду умовиводи, але хоча, в принципі, я не думаю, що буде для нас якоюсь несподіванкою те, що Путін, вочевидь, захоче, скажімо так, застовбити за собою ті, ті території, які він окупував, і територію України, мається на увазі, звісно. От, і е, тільки питання, на яких це буде засадах, чи будуть вимоги визнавати це, ці території де юре, чи достатньо буде, е, скажімо так, зупинитися на лінії розмежування, тобто фактично заморозити конфлікт. Це, звісно, дуже велике для нас питання, тому що це інтереси нашої держави, і офіційний Київ однозначно не погодиться на юридичне визнання за Росією е, жодних територій. Тобто тут максимум, на що може погодитися Україна, це зупинка бойових дій на певний час. Ось так само я не, не, не зрозуміло, що буде з нашим зовнішньополітичним вектором, Особливо, якщо ми говоримо про членство України в Північно-Атлантичному альянсі чи будь-яких інших військово-політичних союзах. Ну і е, мені здається, що архіважливим для нас питанням має бути те, чи підійматиметься під час цієї розмови, скажімо так, чисельність українського війська, тому що для нас це найкраща запорука нашої безпеки, най, найдієвіша і, і та, яка, яка вже проявила себе, тобто вона вже загартована, ця, ця гарантія, і вона випробована часом, скажімо так. Незрозуміло, звичайно, щодо цього, тож будемо, звісно, стежити і сподіваємося, що так само, що якась інформація буде з'являтися ще до цих перемовин. Тому і важливо було б, щоб і Україна взяла участь в цих переговорах, щоб був присутній президент України Володимир Зеленський, щоб можна було, по-перше, і отримати інформацію, от яка, і, звісно, скажімо так, свої позиції показувати, ну, і свої, свої вимоги виставляти, і тому побажання, і тому подібне. Тобто тут зараз теж є різна інформація, і, зокрема, і в західній пресі, що так, нібито поки що Зеленський не запрошений, але й не виключається, що це може відбутися найближчим часом. Хоча я думаю, що ну, ну, сумнівно поки що, що будуть, скажімо так, такі варіанти, але, звісно, виключати цього не можна. Тут і тут потрібно, очевидь, наполегливо так і посилено працювати офіційному Києву, щоб можна було досягнути, ну, власне, отримати це запрошення і бути присутнім під час цих перемовин на Алясці. Ось, тобто дуже багато зараз викликів для нас, і ми можемо припустити, що після цієї е, зустрічі, зустрічі Трампа і Путіна, ну або, можливо, там ще буде президент Зеленський, е, це вже буде нова сторінка. Тобто це вже можна, можна говорити про те, що вже більш предметно запуститься процес е, мирного врегулювання, те, чого ми очікували ще навесні цього року, але знову ж таки питання до умов, чи це буде одразу погоджено під час перемовин на Алясці, чи все ж таки будуть домовленості про те, щоб можна було відкривати цей переговірний процес і створювати різні групи, які будуть працювати над можливим документом, який підпишеться дещо згодом, і тоді вже будуть оці торги щодо тих положень, які можуть лягти в основу цих тих домовленостей, які, ну, які можуть бути укладені між Україною та Росією, і що може бути як однією з сторін бути, бути Сполучені Штати Америки або, можливо, інші країни, які виконують, виконуватимуть роль або спостерігачів, або посередників. Ну, тобто тут варіанти теж, варіантів теж може бути дуже багато.
Я от якраз перепрошую, пане Станіславе, чекаю, коли ви завершите логічно, я хочу запитати вас, в цьому фреймінгу, в цій рамці, скажіть, будь ласка, де активна позиція Європи, де їхнє занепокоєння з приводу того, щоб знову не повторились Мюнхенські угоди?
Ну, ми бачимо, що е, зараз була опублікована спільна заява е, європейських високопосадовців, якраз таки про те, що вони підтримують е, Україну, захищають її інтереси, е, її територіальну цілісність і тому подібне. Тобто, ну, заява досить таки, ну, непогана, скажімо так, абсолютно тут немає до неї за що зачепитися. Але от е, велике питання, чи де будуть європейці під час перемовин, і чи взагалі вони будуть е, залучені до переговірного процесу, тому що так, ми зараз можемо бачити зустріч е, Трампа і Путіна, можливо, там буде знову ж таки Зеленський, а далі що, чи буде це відбуватися в двосторонньому чи тристоронньому форматі, чи все ж таки європейські партнери будуть приймати активну участь, щоб, скажімо так, і підкріпити українські переговірні позиції, ну і загалом показувати, що вони зацікавлені в тому, щоб справедливо завершилися, завершилися бойові дії в Україні, щоб не постраждали ані інтереси нашої держави, ані інтереси інших європейських країн, тому що все ж таки конфлікт, війна відбувається в центрі Європи, в центрі самого континенту, і якось було би абсолютно дивно і нелогічно спостерігати за тим, що насправді європейці будуть десь осторонь, і вони будуть так, вони десь будуть збиратися, озвучувати нові якісь заяви, щось там підписувати, якісь там запевнення робити, і, але насправді будуть осторонь всього цього процесу. А якщо говорити про самого Трампа, то, вочевидь, він би не хотів би, щоб були ще якісь залучені сторони, окрім учасників конфлікту, ну, крім країн, воюючих країн, ну і так само США могли би брати участь, тому що він буде вважати, що це надто багато учасників, надто це розтягнеться в часі, а він
Угу. Ну, має бути йому перемога, він же хоче Нобелівську премію миру. Так, окей.
абсолютно, і він полюбляє робити це все швидко, і він хотів би, власне, вирішувати найближчим часом все це.
Ну, ось як з Вірменією, Азербайджаном, раз, і лаври людина отримує.
А для Путіна однозначно.
В, этом, в цьому весь, весь Трамп.
І саме цікаво,